Привіт, друзі! Я Соломійка. Сьогодні ходила з мамою в магазин, і ми придбали новий одяг. Я зараз вам покажу свої покупки. На свято мені купили сукню. Вона синього кольору. А ще теплу кофту. Це мої нові джинси та футболка. Джинси модні, зручні. Та особливо мені подобається футболка. Вона рожева з сердечком. Це мій домашній одяг. Зручна м'яка піжама та теплий халат. А ще мені придбали червону шапку, червону куртку та сині штани. Цей одяг теплий для прогулянок на вулиці. А зараз я розкладу свої покупки у шафу. Ой-ой, подивіться, що наробив мій молодший брат. От бешкетник розкидав речі, поклав на полички свої іграшки та ще й Мурчика до шафи пустив. Доведеться нам прибирати у шафі. Скоріше віднось Мурчика на своє місце, а я поки розвішаю речі на вішачки. Подивіться, мій молодший брат відніс Мурчика і поклав його на лежаночку, іграшки прибрав, і у шафі стало все, як і було, чисто, охайно, речі розвішані на вішачки, кофти складені, взуття, все гарно, мені дуже подобається. Тож у нас тепер є час пограти в гру «Що зайве?». Подивіться, у нас є футболка, куртка, штани і торт. Як ви думаєте, що зайве? Правильно, зайвий тортик, бо футболка, куртка та штани – це одяг, а торт – це продукти харчування, та ще й святкові продукти харчування, солодкі. А зараз, подивіться, у нас є самокат, капці, кросівки, чоботи. Що тут зайве, як ви вважаєте? Зайвий самокат, бо це засіб пересування, а капці, кросівки та чоботи – це є взуття. Ой, як круто ми з вами пограли! А ви, друзі, будь ласка, напишіть мені у групу Viber, чи траплялися у вас такі негаразди з братиками або з сестричками. А ще чекаю на ваші фото улюбленого одягу або взуття. До побачення!